Огляд 14-ї полички, малахіти і хризопраз. Найменші браслетики малахіт, найменший браслетик хризопраз. Це йде 4 мм намистиночка, така ронделючка. Ціна його 1000, зараз, зараз, хвилиночку скажу скільки. Ціна його 900 гривень. Ось є в наявності два таких браслета, 900 гривень. 1000 гривень розмір намистинки 7 мм, 900 гривень і 1000 гривень. Є за 900 гривень, а є за 1000 гривень. 1300 гривень. Це також хризопраз. Розмір намистинки 7 мм. Розмір намистинки 8 мм. Ціна 2000 гривень. 9 мм 2600. Такий браслет 12 мм 3000 гривень. 3000 гривень 11 мм. 13 мм 3600 гривень. 12 мм 3000 гривень. Малахіт бархат 12 мм. Оксамитовий малахіт, який має ось такі переливи типу котячого ока. Високоякісний малахіт. Ціна його 2000 гривень. Пейзажний малахіт. Ціна 2000 гривень. Відбірні намистинки високої якості пейзаж.
10 мм малахіт, який має полосочки включення хризоколи. Ціна 1400 гривень. 8 мм 1200 гривень. Також пейзажний. І маленькі намистинки, маленькі браслети маленькими намистинками 800 гривень. 4-5 мм розмір кульки. Розмір кульки 3-4 мм, 950 гривень. Кубик такий є, 3 мм розмір намистинки 800 гривень. Палочки з латуневими вставочками 800 гривень. 850. 800 і 850 з такою кулькою.